На столі Катя розкладає світлини. На них востаннє обіймала свого коханого чоловіка ще у червні.
23 лютого він підписав контракт, а 24-го почалася війна. Ну, ми тоді ще не були одружені. Ми тоді були просто друзі. І коли почалася війна, я зрозуміла, що це якийсь такий момент, що я можу його втратити. І що я не хочу відпускати. Я перша призналася в коханні. А він через 2 неділі зробив пропозицію. І ще через місяць ми розписались, нічого нікому не сказавши. Батьки були в шоці. Ми розписалися, і він поїхав.
Зізнається, її життя поділилося на до і після. Тепер з рук не випускає телефон ні на хвилинку, все чекає на дзвінок коханого.
Він старається раз, два рази в день. Є маленьке повідомлення, маленький смайлик або голосове повідомлення. І, типу, для посмішки на цілий день цього вже достатньо, ну, трішки легше, але все одно важко. Ну, коли ми спілкуємося, дуже важливо для мене не питатися, того, що йому і там того всього вистачає. Я йому розказую про своє, про цивільне життя, придумую смішні історії. Він сміється, а я щаслива.
Сьогодні Катерина – учасниця фотопроєкту «Повертайся живим. Я на тебе чекаю». Його організувала Аліна Дика. Через призму камери вона хоче показати дух незламних українських жінок, які попри біль, сльози та страх не падають духом. Фотопроєкт має терапевтичну дію. Таким чином учасниці розслабляються та забувають про проблеми.
Для мене це дуже класна можливість трошки переключити мислення. Тобто в даному випадку в любої жінки ми такі створіння досить емоційні, які живемо емоціями, це наше все. А коли емоції зашкалюють, варто вміти переключатися. Тобто я вдома малюю, я займаюся чимось своїм, виховую дочку. Коли запропонували цю фотосесію, я вхватилась, хоча я не люблю фотографуватися, і це для мене було чимось таким новим.
Катя – третя учасниця фотопроєкту.
Да, дивись прямо до мене, прямо повернися.
Загалом їх має бути 10, каже Аліна Дика. З кожною моделлю придумують образ, локацію та намагаються створити присутність чоловіка за допомогою різноманітних деталей.
Дивись, погляд. Да.
Це може бути сорочка, кітель, жетон чи улюблене місце, у якому вони полюбляли зустрічатися.
Добре. Боже, яка краса.
Все для того, аби учасницям було комфортно і вони могли повністю розкритися.
Кидай. І на мене фотосесія – це як такий ковток свіжого повітря, який він і додає цінності, і розкриває щось нове. От, в принципі, це таке основне, що я вкладаю в сенс своєї роботи, щоб людина після фотосесії, вона щось в собі таке змогла розкрити, якусь родзиночку побачити і дивитися на себе наступного дня вже зовсім по-іншому.
На творчий проєкт Аліну надихнула підписниця.
2, 3, кидай. Кидай і лови. Мені написала жінка в Фейсбуці В месенджері написала, сказала, що вона вагітна і вона дружина військового. Запитала ціну за зйомку. Я тоді запропонувала за донат, тобто скільки комфортно. І вона мені написала, що ну, так, пропозиція класна, але я не знаю, чи будуть мої діти мати завтра що їсти, і я не можу собі дозволити зараз цю фотосесію. А я сиджу така і думаю, вона вагітна, її чоловік на фронті, я їй запропонувала, в принципі, безкоштовно. А вона каже, ні, вибачте, але я не можу, мій чоловік воює, а я буду фотографуватися, ну якось це так. Я така думаю, війну не вона починала, чому в неї почуття провини, звідки воно взялося? Навпаки, вона повинна жити, її чоловік має бачити, що вона живе, вона продовжує щось для себе робити.
Аліна Дика вважає, що зараз кожна жінка не має відмовляти собі у маленьких дрібницях. Навпаки, потрібно себе радувати і отримувати задоволення від кожного прожитого дня. Бо наші військові роблять все, аби ми в тилу були в безпеці та проживали день наповну. Тож, якщо ви жінка військового і бажаєте взяти участь у проєкті, пишіть Аліні в соціальній мережі та відкривайтеся по-новому.